Духовність — це не про світлий світ, це іноді про соплі, слюні і сльози, які ти розтираєш так по своєму ліцу. Бо коли ти починаєш діставати тіньові аспекти своєї особистості, починається жесть. Коли ти пропрацьовуєш якісь тригери, які тебе вибивають, бо це не є окей, бо в магічній роботі тобі потрібно повністю абстрагувати власні емоції від роботи, яку ти виконуєш, для того, аби чітко направити енергію, ніде нічого не скосіло, не з'їхало. Відповідно, ти дуже прокачуєш себе як особистість, але ти так само живеш життя, в тебе так само було дитинство, тебе так само там, не знаю, аб'юзили в школі, ну, типу, якусь частину свого життя ти жив як звичайна людина і стикався із дуже типовими проблемами. І коли просто люди, вони запихнули всі ці проблеми в якийсь далекий чуланчик і вимкнули там світло, і заставили це табличкою «Нам нужна собака, пора дітей, я хочу себе іспитати в ролі родителя, давай робимо ремонт або переїжджаємо в Венецію», не відкриваючи чуланчик, то з магами так не працює. Маги час від часу заглядують, що там. <laughs> Есть пополнение, новинки, может быть, какие-то. Ну, типу, так само, наприклад, це м'ясо і алкоголь. Я не закликаю вживати алкоголь, це дуже погано. Але ми говоримо про якісь такі нормальні дози, да? От, наприклад,